Ранок у рятувальників розпочинається з прийому та здачі чергування. Начальник караулу, який змінюється, доповідає начальнику частини про ситуації, які трапились за добу. Причина пожежі – коротке замикання електромережі, винуватець господар. Пожежу локалізовано о шостій сорок вісім, ліквідовано о шостій п'ятдесят дві силами чотирнадцять Д П Р Ч, одна автоцистерна. Слава Україні! Героям слава! Чергова зміна, яка заступає на добове чергування, перевіряє справність техніки, наявність та справність пожежно-технічного обладнання, адже вони повинні бути завжди готові до виїзду.
Віраж чотирнадцять, я Віраж сто сорок один, прошу на зв'язок, перевірка зв'язку.
Віраж сто сорок один, я Віраж чотирнадцять.
Чую вас відмінно, як мене чуєте?
Чую відмінно, кінець зв'язку.
У період, коли немає викликів, у хлопців проходять лекції по домедичній підготовці, профільній, тактичній та інших. Фізична підготовка – дуже важлива складова розпорядку дня, адже рятувальники повинні бути завжди у формі. Увечері догляд за технікою, під час якого вони перевіряють саму техніку та роблять технічне обслуговування рятувального обладнання. Щойно особовим складом чергового караулу було відпрацьовано норматив зі спеціальної фізичної підготовки, а саме проведено гасіння умовної пожежі на третьому поверсі учбової вежі. Також було проведено рятування умовного потерпілого за допомогою рятувального капюшона Rescue Hood. Пам'ятайте, рятувальники завжди готові запобігти, врятувати та допомогти.